Навіть якщо ви вельми успішний і розумний молодий фахівець, шансу на придбання власного житла в Україні у вас практично немає. Розповсюдженим поясненням такій невдачі є несприятливий бізнес-клімат в країні, завищені ставки кредитів та захмарні ціни на квартири. Найпершою допомогти вам в цій нелегкій справі може держава, яка пропонує молоді надання пільгового кредиту терміном на тридцять років під три відсотки річних. Інша програма під назвою «Доступне житло» пропонує компенсацію державою тридцять відсотків від вартості квартири. Також можна звернутися до програми компенсації кредитних ставок комерційних банків. Проте на кожну таку програму вже зафіксовано п'ятнадцять тисяч новоспечених родин, а наданих грошей катастрофічно не вистачає. Сьогодні вигідно включати цей пункт до передвиборчих програм. Багато політиків обіцяють молоді, що золоті замки з'являться в кожного одразу після голосування та зрештою заробляють на аналогічне житло тільки для себе. Нерідко для одержання квадратних метрів молоді люди вдаються навіть до корупції, вносять потрібну суму як хабар держслужбовцю, що займається розподілом кредитів. Якщо все ж таки ви вирішили терміново купувати житло, а грошей катастрофічно не вистачає, розгляньте дешевші варіанти за містом або ж просто орендуйте квартиру, доки повністю не станете на ноги, аби купити омріяні хороми.